Добрий день. Я учень третього В класу Нетішинського ліцею номер три. Сьогодні я буду виготовляти фарби в домашніх умовах, але всі ж ми знаємо, що фарби кольорові. В тому й полягає мій дослід, що я буду робити фарби з природних продуктів. Е, е, щоб зробити основу, ми беремо дев'ять столових ложок муки, три столових ложки солі, три чайних ложки соди та одну столову ложку оцету. Спочатку ми в муці робимо невеличку ямку. Ось я зробив. Далі висипаємо сюди три столових ложки солі. Потім три чайних ложки соди і одну столову ложку со... Ой, оцету. Чекаємо, поки пройде реакція. Виявилося, що оцту буде недостатньо, я долив ще, а ви, якщо то теж доливайте. Ми заливаємо на те саме місце, де в нас сода. Чекаємо, поки пройде реакція. У мене вже реакція закінчилася, можемо перемішати. Мішаємо до того моменту, поки тісто не почне складатися в невеличкі, так сказати, кульки. А ще нам потрібно дев'ять столових ложок води. Я вже наміряв, так що наливаємо. І знову ж таки перемішуємо. Для отримання кольору з цибулиної шелухи ми спочатку промиваємо її, ну я вже її промив. Потім ми висипаємо її в кастрюлю. Потім розправляємо руками її в кастрюлі і заливаємо водою, щоб шелуха була на рівні з водою. Ось, наприклад, я залив. Потім ставимо варитися.
Вона повинна покипіти дві-три хвилини, потім охолонути, щоб можна було далі працювати з нею. Основа наша вже готова, ось вона. Далі відвар наш з цибулі вже охолов. А поки охолов відвар з цибулі, я зробив, вижит, зробив сік черешні і дрібномелений шпинат. Зараз буду робити сік з буряка. Закидаємо його в блендер. Вставляємо сам блендер. Так, наш сік з буряка готовий. Беремо, ставимо нашу мисочку буряка і кладемо на неї маленький шматочок марлі. Потім висипаємо сам наш буряк. Далі згортаємо його в марлі та вичавлюємо сік. Наш сік з буряка вже готовий. Далі робимо все те саме з морквою. Насипаємо її в блендер, блендеримо і потрібно, щоб вижати дві столових ложки соку. Блендеримо. Далі висипаємо, робимо все те саме. Ставимо мисочку, ложимо на неї марлю та викидаємо. Ой, забувся. Ось так. Загортаємо в марлю. Що це бік? Головне, щоб марля бу-, щоб сама морква була посередині. Отак може кусочки моркви потрапити в наш сік. Наш морквяний сік вже готовий. Тепер, тепер нашу основу розкладаємо по одній столовій ложці в кожну ємкість. Склали.
Дві. Наша основа вже розкладена по тарілках. Зараз ми будемо додавати в них наш сік. Додаємо по одній чайній, чайній ложці, щоб вийшла консистенція густої сметани. Спочатку я беру морквяний та, та тісто. Беру ложку, додаю одну. Додаємо ще пару ложок соку. Консистенція у нас вийшла. Ми зараз зробимо всі кольори та покажемо вам результат. Ось я вже розмішав всі кольори. З моркви у нас вийшов персиковий, з буряка у нас вийшов рожевий, зі шпинату зелений, більш темним зеленим, а з, ви... з черешні фіолетовий і з е... цибулі вийшов оранжевий. Я вже підготував собі, як ви бачите, форму. І розмальовуємо. Чим більше ми будемо наносити, тим більш об'ємніший малюнок вийде. Далі ми будемо малювати з фіолетового кольору. От який у нас вийшов з черешні. Ось наші кульки вже готові. Зараз ми їх поставимо в мікрохвильову піч на дві-три хвилинки і покажемо вам результат. Ось наш малюнок вже готовий, я його поставив на мікрохвильовку на дві-три хвилинки. Всі кольори у нас не поміняли кольори, крім буряка. Дякую всім за, за те, що подивилися і за увагу. Мені, мені дуже сподобався мій дослід. Ну і всім до побачення.